Я вас вітаю, друзі. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic 2007 року випуску. Півторашний дизель, 106 кінських сил, паркування МК9К. Наш самий улюблений і розповсюджений двигун, який випускався з початку 2000-х років і до сьогодні. Так, машина у нас в рідній фарбі, але все одно пройдусь, покажу вам, що вона б'ється по прибору. Крило пластмасове, 134, 135, 119, 118, 132, 126, 120, 125, 130, 134, 114, 115, 122, 119. Так, і по даху пройдемось. 142, 134, 136, 135. Я би сказав, що дуже дивно для його віку машина в рідній фарбі. Хороша резина літня. Ще на декілька сезонів вистачить. Машина технічно також в дуже гарному стані. Автомобіль зараз на французьких номерах, але він повністю розмитнений, пройшов сертифікацію. Далі виписуємо договір купівлі-продажу одразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Так, у нас безключовий доступ, у нас є кнопочки закриття дверей. Є у нас автоскладування дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості, двозонний клімат-контроль, ел.ручнік у нас, передні, задні електросклопідйомники, блокування дверей. Так, по сидінням мікроліфт, підлокітник у нас, який рухається вперед, назад. У нас механічна шестиступенчата коробка передач. Двигун гарно працює, на холодну щойно його заводив перед цим, як від'їжджати з припаркованого місця, то заводиться взагалі з півпінка. Так, приборка у нас на відео буде мелихати, так як вона якби сенсорна.
Машинка у нас на 5 місць. Маємо величезний багажник. Не просто величезний, а прям огромадніший. У нас є фаркоп. Так, вибачайте, бутиль забув вигрузити, шторка на місці. Салон в гарному стані. Так, і ще пройдусь по вікнам, покажу. Машина 2007 року, але всі шильдики всюди у нас шестерки. Різниця до 2 років може бути на машині. На вікнах я маю на увазі. Шестерка, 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 шестерка. Не знаю, чи все буде видно на відео. Шестерка. І лобове у нас також 2006 року. Так що такий от автомобіль в хорошому стані є у нас в наявності. Якщо вас цей автомобіль зацікавив, в описі буде мій номер телефону, посилання на телеграм-групу. Всі самі свіжі автомобілі я публікую в телеграм. Всі автомобілі, які ми викупили у Франції, які доставляються або які є в наявності, всі в телеграмі. Плюс посилання там же є на інстаграм, якщо кому удобніше, але в інстаграмі я неактуальні автомобілі не видаляю. Інстаграм менш слідкую за ним, переважно все в телеграмі. Так що, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, або в телеграм приходьте, підписуйтесь на групу і дивіться, що там появляється по автомобілям, або найкраще, якщо ви вже конкретно знаєте, що ви шукаєте, то можете звертатись в особисті повідомлення до мене, в Viber, в Telegram або по номеру телефону. Також є багато варіантів Grand Scenic третіх. Другому поколінні вони у нас більш уже рідко попадаються, так як машини вже більш старі. Але тим не менше, це є варіант достойний уваги. Дуже гарно виглядає і в класному стані. І що ще раз підкреслю, дивно, якби в рідній фарбі. Таких автомобілів такого віку знайти в рідній фарбі це доволі важко. У нас пробіг рідний 271 тисяча кілометрів. Для цих двигунів це абсолютно не показник. Вони бігають і за 400, і за 500 тисяч абсолютно без яких-либо питань. Так, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на YouTube канал, поставити лайк або залишити якийсь коментар. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.